Привіт аграріям з України. До нас зайшли дощі і польові роботи призупинені, зокрема збирання соняшнику. До речі, зараз збираємо гібриди нашої селекції, такі як альдазор, БОМОНД, АР вісімнадцять нуль один, АР ІМПУЛЬС під Євролайтнинг. І скажу відверто, абсолютно обґрунтовано, що вони показують неперевершені результати як у нас в господарстві, так і по всій країні. Зараз наші хлопці їздять практично по всім регіонам, а ми працюємо вже по, практично по всій Україні. Люди дуже задоволені, і це вже стає в систему третій рік підряд. <clears throat> Ми ніде не гірше бренді, а місцями навіть краще. Тому рекомендую, і відносно ціноформування, яке буде в цьому році, то воно буде дуже для вас цікавим. Тому рекомендую, перегляньте відеовідгуки на каналі, є з чим працювати. Але сьогоднішнє відео хотілося б присвятити наступному, тому ж таки ціноформуванню, але на нашу з вами сільськогосподарську продукцію, на такі культури, як пшениця, ячмінь, соняшник, кукурудза, ріпак. Взагалі, чому я зараз почав записувати дані відео? Тому що при всіх справах відносно ціни на всі комплектуючі, взагалі на вартість нашої роботи, то ціна все одно залишається катастрофічно низькою і невиправданою для діяльності. Але це не час опускати руки і потрібно максимально продуктивно реалізувати наші з вами продукти праці. Отака от тавтологія. Тому що кожна гривна сьогодні на вагу золота. А для того, щоб максимально продуктивно реалізувати нашу з вами продукцію, потрібно тримати руку на пульсі, потрібно по-народному так ловити момент для того, щоб максимально продуктивно та ефективно реалізувати те, що ми з вами навирощували, для того, щоб зберегти можливість працювати. Тому я буду запускати ці відео для того, щоб ми кожного тижня буду випускати таке відео, для того, щоб ми хоч старалися зрозуміти тенденцію. Тому підписуйтесь на наш канал, будете в курсі того, що відбувається відносно ціноформування у портах Одеси, Рені, Ізмаїлу, і зможете порівняти, яку ціну дають вам вдома, а скільки воно реально коштує на території України. Також хотілося б поговорити про той вибух нереальний, який стався на ринку мінеральних добрив, і проаналізуємо, чи ця ціна тільки в нас в Україні така величезна, чи по всій Європі. Тому залишайтесь на відео, буде максимально корисно. А ми поїхали.
І так, зараз відносно ціноформування. Якщо ми говоримо, почнемо з пшениці і порівняємо ціну в Одесі, в портах Одеси та Рені Ізмаїлу. Якщо ми говоримо за пшеницю, то Одеса Олімпекс дає сто сімдесят вісім доларів другий клас, сто сімдесят доларів третій клас, сто п'ятдесят сім доларів фураж. Якщо ми говоримо за, на Олімпексі є можливість безготівкового розрахунку, то сім шістсот п'ятдесят другий клас, сім чотириста п'ятдесят третій клас і шість з половиною тисяч фураж. Якщо ми говоримо за Портосан, то ціна в ньому сто сімдесят сім доларів другий клас, сто сімдесят третій і відповідно фураж сто п'ятдесят п'ять доларів. Якщо ми говоримо за транссервіс, то ціна тут на сьогоднішній день сто сімдесят доларів другий клас, сто сімдесят п'ять доларів третій клас та сто п'ятдесят доларів фураж. Якщо порівняти дане ціноформування з ціною, ціною в Рені, то ціна тут прямо пропорційно на десять доларів вища. Тобто сто вісімдесят сім доларів другий клас, сто вісімдесят п'ять доларів третій клас, сто шістдесят доларів фураж. Про що це говорить в першу чергу? Офіційна версія – це те, що в, в портах Рені та Ізмаїлу ціна на каплю вища, тому що дешевша логістика Дунаєм, чим на сьогоднішній день вести Чорним морем, в силу всіх обставин, які ви знаєте. Відверто скажу, я особисто думаю, що ситуація там, на, там ціна на каплю вища, на завжди отих десять-п'ятнадцять доларів, залежно від моменту, за рахунок того, що Рені та Ізмаїл почали відчувати голод у класній пшениці відносно тих контрактів, на які вони позаключали. І тому вони підняли ціну, піднімають трохи ціну, щоб хоч якось змотивувати людей вести на Рені та Ізмаїл. Про що це говорю в першу чергу? Я особисто думаю, я можу помилятися, тут прогнози в даному, в дан-, в даному ключі діло невдячне, але я думаю, що це тих десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, на які можна піднімати навіть ціну в Одесі. І це питання часу, коли сільськогосподарський виробник відіжме у трейдера тих двадцять доларів. Тобто є надія на те, що ціна підросте і в портах Одеси на пшеницю. Якщо порівнювати з минулим тижнем, то в принципі плюс-мінус якась стабільність от в цих цінах відзначається. Якщо є коливання, то вони не критичні, там плюс-мінус п'ять доларів. Також, якщо ми говоримо про ячмінь, з ячменем взагалі важко, на, ну, потрібно займатися, шукати, хто його буде брати. Якщо, наприклад, ми говоримо по ячменю, то маю е, три пропозиції. Це ТІС сто п'ятдесят один долар, е, в Рені, відповідно, про що я говорив, уже сто шістдесят доларів. Якщо ми говоримо по перерахунку, то можна сьогодні на ТІС завести ячмінь по шість тисяч двісті гривень. Далі ріпак. Ріпак не ГМО, І З Т бере по чотириста доларів, Чорноморська аналогічно чотириста доларів, Ізмаїл не ГМО чотириста двадцять доларів. Знову ж таки, отих двадцять доларів вище на там, де куди не доїжджає, так скажемо. Якщо ми говоримо про реалізацію по першій формі, тобто по перерахунку в ріпаку в портах Одеси, то Чорноморськ це шістнадцять двісті. Якщо ми говоримо про соняшник, то ціна на соняшник на сьогоднішній день на вигоді триста дев'яносто п'ять доларів і З Т триста вісімдесят доларів. Якщо ми говоримо про перерахунок, то ціна на, на Олімпексі можна реалізувати по п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. На соняшнику бачимо невеликий тенденцію донизу, але також помітив, що дуже мало пропозицій по соняшнику. Я думаю, що просто ще не позаключалися свіжі контракти. І я думаю, що десь зараз, коли вже аграрій почне реалізовувати активно соняшник, то ціна, думаю, підросте і він буде за чотириста доларів в порту. Але знову ж таки, це мої суб'єктивні прогнози. Якщо ми говоримо за кукурудзу, то Одеса, Боріваж сто сімдесят доларів, Карго сто сімдесят один долар. І в портах Одеси також є можливість реалізувати по перерахунку, і ціна буде складати шість з половиною тисяч гривень. Отака ситуація. Знову ж таки скажу, підписуйтесь на канал, будемо аналізувати кожного тижня ціни і взагалі тенденцію. Тобто, що ми бачимо на даному етапі? Пшениця, ячмінь, кукуруза, тобто зернові десь плюс-мінус в одному ракурсі. Якщо ми говоримо за соняшник, то просто мало сьогодні пропозицій по соняшнику, і він трошки посунувся донизу на пару доларів. Але якщо ми говоримо про моє контактне коло в Болгарії, Туреччині, то там соняшник вже підростає. Е, турецькі партнери телефонували і пропонували мені привезти до них соняшник по шістсот шістдесят доларів. Тобто, якщо він в Туреччині шістсот шістдесят, я думаю, що також в Україні, коли піде активна його реалізація, то він також підросте і буде за чотириста в найближчий час. Але знову ж таки, повторюся в сотий раз, це мої суб'єктивні прогнози. Якщо ми говоримо про зерновий коридор, що мене зараз на даному етапі особисто насторожує, те, що, якщо я не помиляюся, коли організовували е, зерновий коридор з Одеси Чорним морем, то стояла дата першого листопада. І поки що я в інформаційному полі не чув якихось уже осінь зрушень відносно і взагалі інформації відносно того, чи він буде продовжуватися, чи перше листопада це вже точка невозврата. Але тут стає трошки це насторожує. Якщо ми говоримо про соняшник, наприклад, ріпак, то навіть через Рені і Ізмаїл, я думаю, там буде плюс-мінус достойна ціна. Його ми зможемо реалізувати навіть без Одеси, Чорноморська і Южного, зі скрипом, але зможемо. Але відносно зернових, то це знову ж буде катастрофа. Я дуже надіюся, що знайдуть якісь ключики і зерновий коридор буде працювати цілу зиму.
Отака ситуація. Тому е, обов'язково моніторте ціни е, для того, щоб е, розуміти, що вам дають вдома, а я буду вам називати ціни, які на сьогоднішній день є в порту. Також можемо ввести таку невелику рубрику «Ціну логістики», невеликий такий як підтекст. І, до речі, напишіть в коментарі, дуже цікаво, яку ціну дають у вашому регіоні на пшеницю, ячмінь, соняшник. Зможемо щось порівняти і разом дійти до якоїсь комплексної оцінки. Якщо ми говоримо про добрива, тут взагалі ситуація піздіцова, і зараз я вам їх назву. Якщо ми говоримо про аміачну селітру, то на сьогоднішній день актуальна ціна від тридцять шість шістсот гривень до тридцять сім двісті. Для порівняння, що ще більше лякає, п'ять днів тому ціна була від тридцять п'ять тисяч до тридцять п'ять п'ятсот, тобто вже тисячу гривень ми бачимо оту, той сніжний ком, так скажемо, як наростає ціна. Це дуже лякає. Якщо ми говоримо за карбамід, то ціна його сорок один дев'ятсот, сорок два шістсот, отакий діапазон, який я визначив, виходячи з постачальників, з якими контактую. п'ять днів тому було на тисячу півтори менше. Якщо ми говоримо за кас тридцять два, то тридцять чотири сто на сьогоднішній день, п'ять днів тому було тридцять два триста. Бачимо цю ситуацію. Якщо ми говоримо за сульфат магнію, то це дев'ятнадцять тисяч, до цього було вісімнадцять двісті. От так от. Якщо ми говоримо, наприклад, за азотно-фосфорні добрива, наприклад, ен пе плюс С, якщо ми говоримо за ен пе плюс С, то вісімнадцять, двадцять плюс чотирнадцять сіри на сьогоднішній день коштує тридцять чотири дев'ятсот, п'ять днів тому коштувало тридцять чотири тисячі. Якщо ми говоримо за ен пе ка двадцять два, п'ять і п'ять, тобто двадцять два азоту, п'ять фосфору, п'ять калію, то ціна на сьогоднішній день складає двадцять п'ять тисяч шістсот. До речі, цікава формула під, е, озимі. Що взагалі відбувається на ринку добрив? Бачимо ми основні, що селітра вже по тридцять сім тисяч, карбамід по сорок дві тисячі. Це, ну, просто, ну, в голові не вкладається. Перше, що прийшло на голову, в голову, коли я побачив це просто нереальне ціноформування, що, напевне, це зв'язано з тим, що, як і більшість наших проблем, все в силу обставин, які в нас в країні, тобто тієї біди, що в нас війна. Але коли для того, щоб проаналізувати, що це взагалі відбувається, я почав перетелефоновувати наше, так скажем, коло спілкування і наших потенційних партнерів по експорту, яких я наживив в, за останні два-три місяці. Коли я, тобто це країни Угорщина, Молдова, Румунія, Болгарія, Туреччина.
Коли я почав з ними спілкуватися, перше, кого я набрав, це була Угорщина. І кажу: Ласло, що там у вас, по чому ціна селітра, карбамід? І перше, що він мені сказав, це Угорщина, що якщо можете, то привезіть щось нам. У нас мало того, що вже ціна по тисячу євро, по тисячу сто євро, то в нас його попросту в країні ще й немає. Коли я набрав румунів, то румуни назвали мені приблизно таку саму ціну, як у нас, там навіть трохи дорожче. Коли набрав молдован, то молдован в Кишине, в Кишиньові, то ціна там практично гривна в гривну з нами. Болгарія, коли я зателефонував, то люди мені так і говорять, що ціна постійно росте, і ціна, так як говорять болгарам, що вона і буде в Болгарії ще трохи зростати. Тобто це, так скажемо, загальноєвропейська ціна, загальноєвропейська піздєцова ціна. І враховуючи те, що в нас в країні війна, і ми, у нас навіть трохи дешевше, ніж в Європі, то це тільки потрібно сказати дякую, що не, незважаючи на цю всю біду, ми тримаємо економіку на рівні Європи. Так, вона, ну, це, це реально, я просто не розумію, сорок тисяч, але це не українська вина. От основне, просто я вже стараюся шукати плюси будь-в чомусь. Але потрібно розуміти, що суто з точки агрономії, що кожен, хто хоч раз нюхав землю чи бачив, як колоситься пшениця, то мінімум потрібно сто п'ятдесят кілограм тої самої селітри дати під корінь, щоб був хоч якийсь середньостатистичний результат. Коли вона, блядь, по тридцять сім тисяч і пшениця в нас по фураж по шість тисяч, то про яке підживлення може бути мова? Ну, просто, якщо говорити, виходячи із оцих цін на комплектуючі, на добрива і на нашу з вами, на нашу з вами продукцію, то воно зараз виглядає як катастрофа. Але я вірю, і кожен повинен вірити, що все в нас в країні наладиться. Зараз потрібно це все пережити, і все буде Україна. Не опускаємо руки, шукаємо альтернативні варіанти. Це не тільки в когось окремо така ситуація, вона така у всіх. Зараз стараємося не падати духом, максимально працювати і забезпечувати продовольчу безпеку нашої країни. Як би це пафосно не звучало, але на наші з вами плечі, як ми вийдемо з цієї ситуації, також залежить майбутнє нашої країни. Тому працюємо, стараємось, не опускаємо руки, все буде Україна.